Рибалка взагалі для нього це дуже важлива була тема в житті, тому що от коли ми готували фотографії, перебирали, піднімали архіви, там практично кожна друга фотографія – це з якоюсь величезною рибиною. Але в якийсь момент він прийняв для себе рішення навіть перетворити це на спортивний інтерес. І він почав випускати ці величезні трофеї. Сашко був завжди душею компанії, будь-якої компанії. У нас було дуже багато друзів з різних сфер, і в кожній він був настільки максимально дотичний, приймав участь і жив тими інтересами, які були в компанії, будь то рибалки, будь то туризм, тому що він був і затятим рибалкою, і активним туристом все життя, або це професійна діяльність, він зубним техніком був і співпрацював з багатьма стоматологами. І крізь намагався цю всю роботу робити по максимуму.
Я хотів віддати йому шану і організувати цей турнір. Це головна, як би, мета. Друга мета – те, що хлопці, з якими я теж служив разом, і там, де був Саша, вони хотіли дрон. Дрон для доставки їжі на позицію. Там дуже складна позиція, хлопці там по три тижні сидять. І щоб доставити їжу, вони треба ризикувати життям. І тому ми зібрали кошти, я його придбав. Дрон доставляє десь п'ять кілограм, тобто вже три пляшки води, а вода там в жару, самі розумієте. Тобто це все готово, воно поїде завтра, післязавтра вже туди. Дев'ять команд є, є дев'ять секторів. В кожній команді, ну, різна кількість, там дві-три людини. Озеро поділено на три зони. Переможці зон визначається, яке хто місце зайняв. Це буде залежати від кількості балів, які вони не беруть. Бали рахуються по загальній вазі з всієї риби, по найбільшій рибі і по трьом найбільшим рибам.
Оце є наш робочий сектор. В секторі знаходиться місце з робочими вудилищами, мат, люлька для безпеки риби. Ця підставочка <clears throat> називається родпод. На родподі є ось такі от сигналізатори, вудилища, сигналізатори. От коли проходить покльовочка, передається туди, туди на пейджер сигнал.
Та є такі люди, яких не можна забути. Е, Саша для мене став дуже близькою людиною, хоча до війни ми з ним познайомились і бачилися лише одного разу. Коли почалася війна, з перших днів е, я пішов е, в нашу територіальну оборону, і там був Саша. Він з простого солдата, стрільця, став кулеметником. Завоювавши далі авторитет, він став командиром відділення. Потім він отримав звання офіцера, лейтенанта. До останнього він був таким офіцером, що бійці за ним тільки йшли. Від хлопців, які були там, як мені відомо, е, він е, допомагав пораненому на виході з позицій. Під час евакуації почався обстріл, і, на жаль, міна прилетіла прямо біля Саші, він миттєво загинув.
Він намагався завжди рятувати життя в будь-якому прояві. Тобто, е, неважливо, це людина чи тварина, тому е, це виїзд на евакуацію. Що постійно для нього побратими це було дуже важливо. Тобто рятування, він про це постійно говорив. Там у мене хлопці, там хлопці, тому це був один із тих виїздів на порятунок. Такий проект, як турнір, цей, це та, так, також буде постійно нагадуванням про те, що його справи, якими він жив, вони будуть постійно живі, і ті от цінності, яким він навчав, намагався навчити своїх друзів, побратимів, вони просто будуть постійно в активі.